Побачити родину і знати, що вони у безпеці – лише про це 3 роки полону мріяв прес-офіцер 109-ї Маріупольської бригади ТРО. Володимир на псевдо «Преса» згідно наказу здався у полон разом зі своїми побратимами у травні 22-го року. І як тисячі українських захисників Маріуполя вірив, що ворог дотримається усіх домовленостей і їх відправлять на батьківщину за кілька місяців. Однак йому довелось пройти Оленівку і одну із найжахливіших тюрем Росії – Камишин у Волгоградській області. Ці випробування підірвали здоров'я Володимира, але не віру у повернення до рідного міста.
Це, мабуть, от та сама прийомка в Камишині або перші допити.
Володимир розповідає про найважчі моменти за 3 роки полону, які йому довелося пережити. Практично за лічені дні до Великої війни він доєднався пресофіцером до 109-ї Маріупольської бригади територіальної оборони.
Ніхто не так передбачав, що Західний фронт так посипеться, що в Бердянську вони вже будуть 27-го чи якогось там, ну і все.
До повномасштабної війни Володимир працював у журналістиці в Маріуполі, хоча й закінчив Харківський авіаційний, але воювати пресофіцеру не доводилося. Зброю взяв до рук уже разом із побратимами, боронячи рідне місто.
Були на охороні там третьої онкологічної лікарні. От. І навіть я бачив ту вирву, яка біля роддому, який був зруйнований. Ми бачили тільки скривавлені ці простирадла, скло повсюди. Всю ніч чергували.
Коли місто ворог брав все щільніше в кільце, 109-та бригада з багатьма іншими захисниками Маріуполя боронилась з Азовсталі. Звідти Володимир з побратимами і вийшов у полон.
Рано вранці нам до Оленівки привезли. Потім там на етапах якихось, ну, СІЗО там, от, вже зважувався. Ну, втрата ваги була, ну, така значна, кілограмів 17-18.
Саме там в Оленівці бачив, як росіяни стратили цілий барак українських військовополонених.
Ми почули, що якийсь вибух був. Вибігли, а вже охоронці кричать, а ну бігом там до бараку, ваші ж по вашому стріляють. Там. От, бігом, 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 ну що, ну, от, а там вже дивимося, пожежа, люди кричать, під'їхала швидка, там, ну, вони не відразу двері відчинили, як от я розумів. Дали трохи погоріти.
А після Оленівки Володимир понад 2 роки був в одній із найжахливіших колоній Росії – Камишин.
Мені на прийомці так у Камишині так дали, а, хто ти був там? А, пресофіцер, а, фейки писав. Як дали,
Бачив пресофіцер і знущання над побратимами та іншими українськими полоненими.
всі ж з зав'язаними очима, ну і там всіх там на коліна поклали. Поруч Зі мною якийсь хлопчина, охоронець підійшов і давай його шокером там штрикати. От. А він кричить, я так розумію, що в людини все там.
У 23-му році до колонії почали приїздити міжнародні місії. Тоді представники Червоного Хреста повідомили родину Володимира, де він перебуває. І саме завдяки цим візитам полонені дізналися про масштабні обміни. Пресофіцера 109-ї бригади тричі возили на обмін. Та лише у червні 2025-го він ступив на рідну землю.
Був ан, бо десь щось по звуку. Привезли і чую, сідаємо. От, нас почали розв'язувати руки, відчіпляти від очей. Що ж таки добрі стали. От, відчиняється трап, сходимо, бачимо білоруські флаги. Ми вже спокійно йдемо там до свого автобуса. Нас обміняли на рубежі з Чернігівської області.
Уже третій місяць Володимир відновлює здоров'я у різних медичних центрах. Зараз проходить лікування на Вінниччині. І саме тут разом із родинами полонених виходить на мирні акції, аби нагадати, що в полоні залишились сотні захисників Маріуполя.
Треба нагадувати і нашим парламентерам, волонтерам, нашій владі. Ми вже повернулися, а вони ще ні. Тому я, ну, відчуваю себе зобов'язаним, ну, все-таки брати. Моя дружина брала участь у цих акціях, тепер я беру. Ну, добре, коли людей обмінюють, коли вони бачать рідних, вже ж по-іншому себе відчуваєш.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.